Шалом православним. І так, брав я десь з годік, може більше назад, отакий фероцерій, огніво з металічною черкачкою. У мене тоді ні черта не вийшло. Я це все закинув в ящик. З напільником получалось у мене його запалювати. А тепер на Temu я купив отаких оба, два огніва. Один це просто фероцерієвий стержень, друге огніво, тут уже культурне, алюмінієвий корпус. Тут у нас викручується ось сам металічний черкаш. <laughs> Тут у нас викручується і фероцерій. Прокладочки стоять, все красиво, все культурно. І так, я вчора розпаковував ці огніва, сьогодні хочу їх перевірити. Значить, я не буду там, як шарп ставив, нарізав стружку, ще щось таке, я просто хочу подивитись, як воно дає іскру. Ось оцею маленькою металічною штукою і по фероцерію. І так. Чудово, взагалі класно. Оцю штуковину з Temu рекомендую дуже. Вона мені прямо сподобалась. І ось металічна оця черкашка, хоч вона маленька, вона вибити должна іскри. Ну, давайте подивимося із оцієї старої. З цієї старої. Ну, і з того маленького, тоненького фероцерія теж воно йде. Ну, і самий більший фероцерій, звісно же. Той, що просто йде без всяких чехлів, коробочок, ще щось такого, такий православний, скажімо так. Вуаля. Тепер ось отак вона закручується. В комплекті було дві резинових ще прокладочки тут і тут, видно, щоб волога не попадала. І кільце для ключів. Ну і шнурочок, кусочок. Доволі таки непогано. Що ми ще пробнем? Що мені було ще такого цікаво? Хорошо, коли в тебе є отака штука. А коли в тебе є просто стержень, і ти десь там оказався чорт зна де. Ну, і є, естественно, ножик. Ось о, мій ножик отакий непоганий з вуглецівки, який мені зробив знайомий. От зараз ми і випробуємо, як воно буде з допомогою ножа. В ножа, до речі, краї гострі мають бути, ось необроблений обух. Або железяка має бути з гострим обухом. О, тут уже щось.
Ну, а отут уже треба, щоб була невелика практика, тому що іскри йдуть, але в мене це до сих пор получається вже з цими стержнями з Temu вийшло все. Оці два стержня рекомендую. Тільки треба якусь остру черкачку, або, ну, железячку якусь остреньку, або напилок. Так що отак. Добре. Добре, у мене все. Всім пока. До речі, термочашки говно повне. Одна кришка не держить, зриває, і це капздець. Шнур, ну, вказана довжина в дюймах і непонятно, ну, взагалі непонятно, нафіг такий паракорд. Оце більше похоже на паракорд, чим отой шнур. Все. Всім пока.